Я пройшов Майнкрафт, добув елітри та переїхав на нову базу, і все це та багато чого іншого я зробив у новій серії Майнкрафт Хардкор. А зараз ви побачите, що з цього вийде.
Кор.
Ну, на початку я перестав займатися якоюсь фігньою з зачаруванням своєї броні. Потім я запалив портал і обісрався.
Ну що ж
Сказати, це багрок. Ну, нема у мене доступу до Java, приходиться грати на багроці. Ну що, окей, поїхали далі.
далі?
Потім я ще раз акуратно чуть не обісрався і пішов шукати фортецю Аду.
Ду.
Оказується, вона у мене була прямо під порталом. І ще мене там зустріли дуже привітно.
Забрав.
Забрав оці палички пломенів та забрав голову візера, яка мені випала з візера. Ну, в принципі, логічно. І потім мене чогось кинули скелети, не знаю, вони якось офігіли.
А ще
Хочу похвастатися тим, що це мій перший раз, як коли я чесно прийшов у ад і не читерів. Ну, так, я такий крутий. Майже на сто вісімдесятий день я починаю проходити Майнкрафт. Ну боже, ну крутий. Ну, що мені сказати? А ще я старався, поки я не достроївся до порталу. Ну, не знаю, ну блін, ну перший раз, що мені ще сказати? Потім зрозумів, що мені потрібна ендерперлина, тому я пішов шукати біом там, де я зможу вибити ендерперлину.
сказати.
Ну так, логічно. Ще я дивився у очі ендерменам, але чогось їм це не сподобалося. І мені прийшлося їм показати свій меч. І, ну, блін, не знаю, що ще сказати. А, точно, у мене не знявся процес, як я добував ці ендерперлини, тому я його не зможу показати.
А ще по
По факту залутав ще палички, того що мені їх не вистачало. А коли повернувся до нормального світу, я прикрасив свій портал. Ще проклав доріжку до своєї зачарувальні.
ще
Потім я скрафтив ендерперлини та пішов шукати портал. Я побачив багато цікавих речей у цій пригоді, але всі я не буду показувати.
портал.
Ну, я навіть не буду показувати. Ну, знаєте, я знайшов два храми цих підводних, два острова з грибами і все. <laughs> Багато речей, так. І ще корабль затонув, і все. Коли я прийшов до місця призначення, я зробив те, що роблять усі, хто проходить Майнкрафт. А саме знайшов портал, зламав кристали та знищив дракона.
А
Потім я тепехнувся у цей маленький портальчик та почав шукати ендерміста.
потім
Потім я знайшов такий портал та залутав елітри. І, ну, це мої перші елітри, які я здобув чесно. Потім я ще трішки попригав по цьому данжику та залутав.
потім
Потім я збудував великий стовп, щоб полетіти на елітрах, але це в мене не вийшло, того що я дебіл.
його.
І тому у мене вийшла ось така штука. Блін, ну прям триста ай к'ю, я не знаю, що ще сказати.
Ще
Потім я спробував це зробити ще раз, але я полетів у неправильну сторону. Ну прям триста ай к'ю, що мені ще сказати, ну не знаю. Ну, таке буває, давайте поїхали далі. Коли я повернувся до бази, я протестив елітри, і я був в шоці того, що я вперше літаю у хардкорі, та ні, в виживанні на елітрах і ще з фейерверками.
далі.
Потім я зрозумів, що в мене зараз дуже багато левелу, того я можу зачарувати собі нагрудник. Але, блін, у мене, як я кажу, триста ай к'ю, і я всрав увесь левел в Сраку. Ну, окей. І тепер у мене нема леву і, ну, доволі поганий нагрудник. Я розумію, що я, може, більше не повернусь на свою базу, того, що я хотів переїхати, тому я зробив зі своїх коров дуже смачний шашлик. Я забирав усе, що я бачив на своєму путі. Ще зі мною захотів пограти мій друг, але він забув, що я граю на хардкорі, тому він впав в яму і кудись щез. Ну, і як він каже, у нього десять ай к'ю і дві хромосоми. І я це не видумаю, він так скаже сам.
Коли я прибув до нової бази, я відразу почав розводити овечок, щоб зробити собі ферму ендерменів. Потім ви дізнаєтесь на що. А, ой, sorry, не дізнаєтесь. Просто мені було скучно, і я почав робити ферму, ну, не знімає, тому... Ну, таке буває, ну, знаєте, ну просто скучно грати у Brawl Stars і Roblox, коли тобі так сильно сподобалося грати у Майнкрафт, того, ну, ну побачите, ну таке буває, sorry.
Ну що сказати, просто я такий самий дебіл, як і той чувак з двома хромосомами і десятьма ай к'ю. Ну, а ще я вирішив викопати велику яму до свого порталу. Ну, того, що я переїхав у, у те місце, там, де буде поблизу до мого порталу. А ще там дуже круте місце, воно мені дуже сподобалося, там я збудую свою базу. І так, я просто копав яму, все. <laughs> На цьому серії, напевно, закінчиться, але я подивлюся, того, що, ну, може там ще є щось цікаве.
А от є момент там, де я як дебіл просрав свою лаву. Ну, що сказати, десять хромосом. А ой, у мене десять ай к'ю, а хромосоми дві. Ну да. Ой, ну що сказати, дебіл. Е, ладно, ну, можемо сказати goodbye. Усім дякую за перегляд, гарного вам дня, вечора, утра. Мені трішки, ну не знаю, посрать. А, але, ну, я у вас всіх люблю. А, давайте. Гарного, гарної вам ночі і гарно вам пожрати. Давайте, goodbye.